Вітаю вас, брати та сестри. І сьогодні, знаєте, ще одна важлива частина нашого служіння, коли сьогодні на цьому місці звучить слово. Звучить слово, яке записано в Біблії, звучить слово, яке прийшло, прийшло для нас через віка, прийшло слово, яке підтримує нас в нашому житті, прийшло слово, яке дає відповіді на наші питання. Слово, яке дає направлення в нашому житті саме сьогодні, в саме цей час. Це слово для нас сьогодні, це слово для всіх людей, це слово для всіх народів, це слово на всякі часи. Але сьогодні важливість цього слова, вона має значення для нас, для наших родин, для нашого життя. І тема сьогоднішньої недільної проповіді, вона має назву, ми будемо розмірковувати, читати про те, що наш Бог є суверенний, суверенний Бог. І на початку проповіді я хочу сьогодні просто проголосити, проголосити те, що Господь є владика світу. Бог, якому ми молимося, якого ми любимо, до якого піднімаємо свої руки, Він є владика світу, Він має верховну владу, Він править Всесвітом, і Його влада, вона абсолютна. В книзі пророка Даніїла Вавилонський цар Навуходоносор, він на собі відчув силу і владу Бога Небес. Перший текст, який ми прочитаємо, це Даніїла, четвертий розділ, тридцять перший і тридцять другий вірш написано. «Коли ж минули ті дні, я, Навуходоносор, звів свої очі до небес. Мій розум повернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, прославив і звеличив того, котрий живе, котрий живе вічно. Його влада є постійною владою, як його царство, з роду в рід. Всі мешканці землі порівняно з ним ніщо. Він чинить за своєю волею, як з небесними силами, так і з тими, що живуть на землі. Нема нікого, хто міг би стримати його руку і спитати його, що ти робиш. Пророк Ісая, він писав, він писав майже про те ж саме. Ісая чотирнадцятий розділ, двадцять четвертий і окремо і двадцять сьомий вірш ми прочитаємо. «Заприсягнувся Господь Саваоф, кажучи, як я задумав, так і станеться. Як я визначив, так і відбудеться». двадцять сьомий вірш. І якщо Господь Саваоф вирішив, то хто може відмінити? Якщо його, його рука простягнута, то хто її відверне? Ісаї, сорок п'ятий розділ, шостий, сьомий вірш. Нехай же знають люди від сходу сонця і, за заход, і до заходу, що нема нікого крім мене. Я Господь і іншого немає. Я творю світло і наводжу темряву. Я даю мир і насилаю лиха. Я Господь, який усе це чинить. І ще одне є чудове місце Писання, це Второзаконня тридцять два тридцять дев'ять, там написано так. Подивіться тепер, що це я. Я той, що є, і окрім мене нема Бога. Я позбавляю життя і надаю життя. Я вражаю і виліковую. І з моєї руки ніхто не зможе врятуватися. Друзі, це про нашого Бога. Це про того Бога, в якого ми віримо. Те, що ми з вами читали, нам треба покласти в своє серце. Нам треба знати це, хто є наш Бог. Нам треба розуміти. Нам треба про це пам'ятати, нам треба з цим жити. І як ніколи сьогодні, що Його влада, вона не має меж. Він той, який творить історію. Він той, який творить це по своїй, по своїй волі. І ми подивимося на цей список, хто наш Бог, ще один раз, от, будь ласка, на екран. Те, що ми з вами читали, Бог вічний. Його влада постійна, Його царство з роду в рід. Він чинить все за своєю волею, як на небі, так і на землі. Його не можна стримати. Як він задумав, так і станеться. Він визначив, так і відбудеться. Якщо він вирішив, то ніхто не вправі відмінити. Він творить світло, наводить темряву, Він дає мир і надсилає лихо. Він позбавляє життя і наділяє життям. Він враж... Він вражає і Він виліковує. Друзі, Господь Всесвіту. Він править усім світом. І ніщо не відбувається на цій землі без Його відома і Його згоди. Ніщо не відбувається без Його згоди, без Його відома. Є чудовий приклад в Біблії. Ми, давайте просто ми згадаємо праведного, праведного Йова. Пам'ятаєте Йова, да? Початок шокуючий, кінець вражаючий. Да? Праведний Йов, послухайте, це була бездоганна, правдива і богобоязлива людина. Але на його долю випали випробування. На його долю випали випробування. Сам сатана, він спокушував його цими випробуваннями. І це було не без відома і згоди всемогутнього, всемогутнього Бога. Але послухайте, це життєве випробування. Вони наблизили Іова до Бога. Це життєве випробування, вони зробили його сильнішими. Найцінніший приклад життя Іова. Знаєте, Навіть праведники, страждаючи невинно, не зрікаються Бога, а продовжують довіряти Йому. Навіть праведники, які в своєму житті стикаються з такими випробуваннями, вони не зрікаються. Вони продовжують вірити і покладати свою надію на Бога. В цій історії кінець був дійсно вражаючий. Знаєте, Бог повернув йому все. Все, що було втрачено, все, що було загублено, Бог повернув йому. Ну, дійсно, шкода дітей, які загинули, його перші діти, да? Але Бог, він вірний. Бог вірний. Другий чудовий приклад – це приклад життя ще одної Божої людини, це Іосифа. Історія Іосифа, вона дуже цікава. І ви знаєте, режисером цієї історії теж був, теж був Господь. Це, знаєте, коли читаєш такі історії, це просто неймовірно і спочатку незрозуміло, як діє Господь в житті людини. Це неймовірно і незрозуміло, як діє Господь в житті цілого, цілої нації, цілого народу. І апостол Павло, він якось просто в захваті, я вірю, він вигукнув, да, і він написав ці слова Римлянам одинадцять тридцять три. «О глибино, багатство премудрості і знання Божого, які незбагненні Його суди і недослідимі Його дороги». Не можемо ми поки зрозуміти всі його суди, не можемо ми дослідити і зрозуміти всі його дороги, не можемо ми від... зрозуміти, що саме і чому саме відбувається це з нами. Але є той суверенний Бог, який править світом. Він знає. І те, що він робить, воно має значення. Те, що він робить, не даремно. Ми віримо в такого Бога, ми шануємо такого Бога. Ми прочитаємо текст Буття, тридцять сьомий розділ, історію Іосифа. Вона починається з самого початку в цьому тридцять сьомому розділі, і про цю, і про цю людину ми можемо читати в Біблії. Написано, що Іосиф – це був юнак, якому було сімнадцять років. Ну, ще неповнолітній, да? сімнадцять років. Пас отару зі своїми братами. Іосиф доносив про своїх братів батьку погані новини. Ізраїль любив Іосифа більше за всіх своїх синів, бо він був син його старості. Ну, дійсно, знаєте, до самих молодших особливо, особливе відношення. Він його дуже любив, ви пам'ятаєте, він дав йому навіть е, різнокольорові одежі, да, він якось його виділяв, він його любив. Можливо, старші сині, але так воно є, не дуже його ради, раді, раді, радували його серце, тому що цей молодший, він ну, про, про своїх братів він батьку розказував. І якось приснився Йосиф сни, і він розказав про це батьків.
Розказав свої сни братам, і отам все почалося. Написано, що іще й після цих снів брати зненавиділи Іосифа ще більше. Ми розуміємо цю атмосферу, в якій жив ця людина, що там відбувалося, брати, Іосиф, батько, да? От, всі ці речі, сни, які він розказав. От, на, ця от обстановка, да, в цій родині. І ми читаємо текст дванадцятого вірша тридцять сьомого розділу. Якось його брати пішли пасти отару свого батька в околиці Сихема. Через деякий час Ізраїль сказав Йосифові: «Хіба не в Сихемі пасуть твої брати? Я хочу послати тебе до них». Той відповів йому: «Ось я». Чудовий син. Батько сказав йому: «Піди, подивися, чи здорові твої брати, в якому стані вівці». Дивіться, що батько цікавило, да? Чи здорові, а ще як вони виконують свою роботу, в якому стані, в якому стані вівці. Принеси мені відповідь. Тож послав його з Хевронської долини, і той пішов до Сихема. Коли він блукав, увага, в пошуках по долині, натрапив на нього якийсь чоловік. Той чоловік запитав його, що шукаєш? Не Іосиф знайшов того чоловіка. Той чоловік натрапив на Іосифа. Той задав йому питання, що ти шукаєш, нам, нам це понадобиться. Іосиф відповів: шукаю своїх братів. Чи не підскажеш мені, де вони пасуть? Той чоловік відповів: вони звідси відійшли, але я чув, як вони говорили, ходімо в Дотан. Тож пішов Іосиф слідом за своїми братами і знайшов їх у Дотані. Ті побачили його здалека, і перш ніж Іосиф наблизився до них, вони в пориві гніву змовилися його вбити. Брати говорили між собою: он іде той сновида. Тому тепер підемо, вб'ємо його і вкинемо в якусь яму і скажемо, хижий звір загриз його, тоді побачимо, що буде з його снами. Але Рувім, почувши це, визволив його з їхніх рук і сказав: не губімо життя, не проливайте крові, встаньте, вкиньте його в ту яму в пустелі, та рук на нього не накладайте. Це говорив їм Рувім з наміром врятувати його з їхніх рук і повернути батькові. Тож, коли Іосиф підійшов до своїх братів, вони зірвали з нього барвистий одяг, який був на ньому, схопили його і кинули до ями. Це був порожній колодязь, в якому не було води. Самі ж сіли їсти хліб. Отак і історія. Ось така історія. І так вона, і так вона починалася. Знаєте, в цій історії я собі уявляю відчуття Йосифа, який сидів в цій ямі. Про що він думав? Що було в його серці, коли він був в тій ямі? Ну, відносно братів, Ну, розуміючи їх їх неставлення до нього, ну там ще можна було пояснити. Вони його ненавиділи лютою ненавистю. Відносно братів, можливо, в нього питання не було. Можливо, в нього було інше питання. Боже, а що то було в долині? Що то була за людина, яка зустріла мене і яка спитала мене, що я шукаю? Якби не ця людина, я б сьогодні сидів вдома біля свого батька. Я б сьогодні був в своїй родині. Що це було? Якщо це був Бог, то чому я тут в ямі? Знаєте, можливо, багато питань проходило через голову Іосифа. Сидячи в тій ямі, в цій пустелі, розуміючи, що майбутнього для нього доброго вже навряд чи його чекає, в нього були питання. В нього були питання. Що це було? А далі ми знаємо історію. І пішло, і поїхало. Да? А далі, дійсно, великі випробування і проблеми, да, вони прийшли в життя Іосифа. Проблеми були досить серйозні. І тільки в кінці всіх подій і всіх історій Іосиф зрозумів, для чого це все було, що це все з ним відбувалося. Розуміння того всіх цих подій і те, що сталося в тій долині, коли прийшла ота людина і знайшла Іосифа, він тоді розумів, що це Бог послав цю людину в його життя. Чому? Тому що у Бога були свої наміри. У Бога були свої наміри як для Іосифа, для конкретної людини, і були наміри для цілого народу Ізраїля. У Бога були наміри, у Бога були плани. Свої наміри, свої плани. Друзі, можливо, ми не розуміємо, що відбувається зараз з нами і чому саме так. Але якщо ми віримо в того всемогутнього, суверенного Бога, який править всій вселенною, який має наміри, як написано в Єремії двадцять дев'ять одинадцять, «Адже лиш я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, я, аби забезпечити вас добробутом у майбутнє, і у майбутньому і надією». Друзі, так само відбулося з Іосифом. Так само і добробут, і спокій, і надія повернутися додому, воно відбулося в житті Іосифа. Але щоб це сталося, йому було б треба прожити життя. Це не один рік, це не десять років. Це було все його життя.
Йому треба було пройти це випробування. Римлянам вісім двадцять вісім. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Тут є ключові слова, друзі. Зверніть увагу на цей текст. Ті, які люблять Бога і покликані Богом. Люблять і покликані. Ось для кого це обіцянка. Там є ще одне чудове слово. Все. Все. Що значить все? Все це те, що пройшов Іосиф. Все це, те, що пройшла ця людина. І яму, і зраду братів, і рабство, і в'язницю. Воно включено в це слово все. Але це все, що він проходив, ці випробування і труднощі в його житті, вони сприяли для, для добра. Бог виконує своїх обіцянки. Бог виконує. Іосиф в своєму житті обрав єдину вірну позицію – бути вірним Богу. Він обрав єдину вірну позицію серед всіх обставин, самих незрозумілих і важких – жити, жити і бути вірним і вірним Богу. Вірити в того Бога, який все чинить в нашій землі по своїй, по своїй волі. Друзі, знаєте, складається таке враження, якщо наш Бог суверенний, і Він робить те, що Він робить, і те, що Він хоче, і те, що Він вважає за потрібним, то складається враження, а що від нас залежить? Чи залежить щось від нас, якщо Бог все одно зробить те, що Він захоче? Я хочу зауважити, Бог зробить. З нами або без нас. Бог те, що намітив, Він зробить. Від нас залежить дуже багато. І це я сьогодні авторитетно заявляю, залежить. Іов міг сказати, все пропало. І закінчити своє життя, як йому радила його жінка. Каже, прокляни свого Бога і помри. Але він так не зробив. Послухайте, Іосиф міг шукати легкі шляхи, коли опинився в важкій ситуації. І жінка Потіфара могла б стати йому дуже в нагоді. Шукати легкі шляхи там, де саме він, там, де він опинився. Але вони так не зробили. Не один, не другий вони не зробили. Вони дійсно мали вибір. І вибирали вони Бога, вибирали волю Бога, вибирали шляхи Божі.
Вони вибирали свою надію покладати тільки на нього. В цих історіях ми зробимо невеличкі такі висновки. Ісая сорок вісім, сімнадцять написано: «Я Господь твій, Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити». Зверніть увагу на цей текст. Бог каже, я тебе навчаю, я тебе навчаю, я тебе навчаю корисному, те, що буде тобі на користь, бо я бачу набагато дальше, я бачу набагато далі. Я знаю, чим це може закінчитися. Довірся мені, людина. Довірся в своїх обставинах, в своєму житті. Я бачу далі, я навчаю тебе корисному. Я проважу тебе дорогою, тою дорогою, якою тобі потрібно пройти. Як ми можемо це зрозуміти? Як ми можемо це збагнути? Як ми можемо почути голос Божий? Послухайте, Амоса три сім, далі написано. Амоса три сім. Адже владика Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри своїм слугам, пророкам. Ого! Бог не зробить, якщо не наголосить, якщо не попередить. Як нам чути Бога? Як нам відчувати, чи чуємо ми Його, чи розуміємо, або навіть не розуміємо, але Бог каже, що я навчаю тебе, я проведу тебе тією, тією дорогою. Будь уважний, прислухайся, відчуй мене. Я кажу наперед. Псалом сто тридцять дев'ять, сімнадцять, там кажеться, написано про наміри Божі. Якими ж драгоцінними стали для мене, Боже, твої задуми, наміри, яких невимовно багато. Друзі, в нього є наміри для кожного з нас, для мене і для кожного тут в залі. У Бога є свої плани і наміри. Їх багато, каже, їх не можна зрозуміти, але вони є. І наша відповідальність, наша задача. Боже, дай мені зрозуміти. А якщо я не зрозумію, дай мені сили залишитися вірним тобі во всіх моїх обставинах мого життя. Ісая п'ятдесят п'ятий розділ, восьмий дев'ятий вірш. Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої задуми вищі від ваших думок. Боже, ну дійсно, ну ми люди, у нас є свої наміри, у нас є свої плани, у нас є свої шляхи, які ми розуміємо, нам треба йти. Да? Але що нам каже Біблія?
Я знаю більше. Я маю для тебе більше. Висновок, який, висновок, який ми можемо зробити, я тобі прошу, якщо ти навіть не розумієш, довірся, довірся мені. Довірся мені. Друзі, нам треба мати це слово, нам треба його, нам треба його почути. Нам треба жити на цій землі, навіть не розуміючи, але покладаючи свою надію на нього. Нам треба в різних обставинах нашого життя мати мир в серці і в своїй душі. Не зневіритися, не опустити руки, не сказати все пропало, не шукати легких, легких, легких шляхів. Ми читали з вами про цих двох Божих людей. Да? Нам треба дійсно довіритися і мати мир. Івана чотирнадцять, двадцять сім. Слова нашого Господа Ісуса Христа. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Друзі, є реальне життя, в яке ми з вами живемо. Є реальне життя, де через різні обставини наше серце і лякається, і тривожиться. Ну та же ж, ну ми люди. Є реальне життя, коли зовсім нема причини для миру і спокою. Але, друзі, на основі Божого Слова я хочу сьогодні заявити, що саме в таких обставинах Бог дає свій мир. Бог дає свій мир. Бог дає свою присутність в твоєму житті, якщо ти відкрит для Бога і дійсно всім серцем ти шукаєш Його. Коли Він дає мир в твоє серце, мир в твою душу, тоді починає змінюватися реальність. Спочатку міняємося ми, а потім міняються обставини навколо нас. Обставини навколо нас, вони залежать також від стану нашого серця, нашої душі. Филип'янам чотири, шість, сім, чудовий текст. Давайте ми прочитаємо. Шостий, сьомий вірш. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням, з подякою висловлюйте ваше прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Ісусі Христі. В цьому тексті, що найважливіше, що ми можемо для себе взяти і підкреслити, що нам каже Бог, що нам каже Слово, що найперше нам треба зробити в нашому житті, в наших обставинах, коли не все так складається, як ми, ми хотіли. Зберегти думки в Ісусі Христі. Так написано. Для цього, щоб зберегти думки в Ісусі Христі, треба мати мир в серці, мир в душі. Для того, щоб мати мир в серці, мир, мир в душі, треба не турбуватися. А щоб не турбуватися, треба що?
Мати стосунки з Богом, молитися, кликати до, до Нього, відкривати своє серце. Так написано. Ми сьогодні дивимося по тексту, що нам треба дійсно зрозуміти і в своєму житті зробити ці думки в Ісусі Христі, щоб вони не загубилися. Нам треба мати. І є шлях, як до цього дійти. Псалом вісімнадцять десять написано: «Ім'я Господа міцна фортеця, утече до неї праведник і безпечен». Друзі, поспішаймо до Господа, поспішаймо, бо Він є фортеця нашого серця, бо там є спокій і мир нашій душі, там є Його безпека, там, коли ми в цій фортеці, наші страхи, вони становляться все менше і менше. Тільки там іншого шляху, іншого шляху немає. І наостанок також хочу сказати, Римлянам п'ятий розділ, перший вірш написано. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. А оце відповідь на всі наші питання. Примирившись з суверенним, всесильним, всемогутнім Богом, прийнявши вірою жертву Ісуса Христа, що Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес для нашого випробування, ми стали близькі до Нього. Друзі, послухайте, ми стали Його народом, ми стали Його синами і доньками, ми стали, знаєте, Його власністю. І якщо Він править всім всесвітом, а ми Його діти, ми Його власність, ми Його народ, хіба Бог не потурбується про нас? Потурбується. Так написано, так каже нам Слово Боже. Він веде нас своїм шляхом. Він веде нас через випробування своєю дорогою. Його дороги прямі, Його дороги істини, Його дороги приведуть нас у вічність. Те, що ми читав сьогодні старший пастор на початку нашого служіння, от там, от туди ведуть Його дороги. Тому дай Боже нам сили на цій землі, вірність і любов до Бога пронести через все своє життя. Ми віримо в суверенного Бога, всемогутнього і всесильного, який має наміри, який править цим всесвітом, який бажає нам тільки добра, який веде нас своїм шляхом і залежить дуже багато від кожного з нас бути вірними Йому, покладатися на Нього, бути в Його слові, друзі. І тоді ми пройдемо, пройдемо. Все кінчається, і ця війна закінчиться. І ці, повірте, все закінчиться. Ісус сказав, коли я прийду на землю, що Він буде шукати? Віру. Віру. Це єдине. Це єдине, що ми, як, як ми можемо пройти цей, ці випробування. Але ми знаємо, віримо, що Бог Приведе. Якщо навіть втратили, поверне. Поверне. Треба бути вірним йому. Давайте ми просто подякуємо Богу. Боже великий, сильний і славний, ми дякуємо, Боже, за Твоє Слово, Господь. Ми дякуємо, Боже, що через Твоє Слово Ти даєш нам розуміння, Боже. Через Твоє Слово Ти даєш нам підкріплення, Боже, в всіх цих обставинах, які йде наше, наше життя, наша родина і наша країна в цілому, Господь. І я дякую Тобі, що тільки з Тобою ми можемо мати цю віру, надію і любов, Господь. Тільки з Тобою ми можемо пройти цей шлях, Господь, покладаючись на Тебе, на Бога Всевишнього, Всесильного, який править цим світом, Боже, що ніщо не відбувається на цій землі без Твоєї волі, без Твоєї згоди, Боже Ісус. Ми довіряємося Тобі, Господь Ісус. Веди нас, Боже, своїм шляхом, веди нас, Боже, якщо треба через випробування, Господь, якщо треба, Ти знаєш, Боже, скільки ми можемо винести, Господь, але ми маємо віру в Твоє, в Твою любов і в Твою всемогутність, Господь. Благослови нас, Боже. Нехай Твоє Слово підкріпить нас. Нехай Твоє Слово, воно дасть нам віру, надію і любов іти по цьому життю, жити, Боже, і прославляти Твоє святе ім'я. Жити і служити Тобі. Жити і бути вірними Тобі, Боже, у всіх наших обставинах, Боже. Не йти на компроміс з цим світом, Боже. Благослови нас, Господь. Боже, нехай світ, він не змінить нас, Боже. Нехай Твоє Слово, Боже, робить нас сильними, стояти твердо, Боже, служити Тобі і прославляти Твоє святе ім'я. Благослови кожну душу в цьому залі, кожну родину, Боже, Ти знаєш, Господь, через що проходить кожна сім'я, Боже, кожна душа, Господь. Дай, Боже Ісус, сили і віру, Боже. І хай Твоє ім'я прославиться, Боже. Дай нам, Боже, дійсно в кінці нашого путі побачити, Боже, що Ти, Бог, вірний, який Ти направляв нас своєю дорогою. Тобі нехай буде слава великому Богу, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.